Вітання всім! Маємо ділянку чергову по нашим зборам врожаю. Це наша ділянка, де була післядія гербіциду. І бачимо, що вона все ж таки дала нам врожай. В деяких місцях, от стою в одному з одних з самих кращих місць, вона в пояс. От якщо вам буде видно. Ось. Вона мені по бедро, навіть вище, по талію, можна сказати. Ось такі екземпляри. Ось. Це, нагадаю вам, соя Олександра Луценка. По гілкуванню тут, ось якщо дивитись так, 1, 2, 3, 4, 5. І основна шоста. Десь 6-8 гілкувань на одній одиниці. І по бобам, ось, наприклад, ось. Коротше кажучи, на одній рослині я нарахував близько 150 бобів. Звичайно, це не вся така. Ну, в середньому це 120-150. Тобто потенціал сої. Є так, що вона, наприклад, в одне стебло, ось так як тут. Тут одна гілочка невеличка. Є ось таке стебло. Ну, тут теж гілкування. Ну, якщо одне стебло, там, ну, 40 десь. Основне маю на увазі. Ну, потенціал вона має крутий. Головне зробити умови і зробити вологу. От, наприклад, на цій ділянці ми могли полити, але не було часу, не встигли просто. А наші знайомі мали можливість полити, і в цьому році вони зібрали з гектара по 3 тони. Це з поливом. Був один чи два поливи. Полили вони не всі ділянки, одну тільки, але тим не менше. Тим не менше, на полив вона зразу відреагувала. Ось, власне, ця, яку я рахував. Ось гляньте. Це одна така рослинка.
На ній йде раз, два, три, чотири. І чотири великих гілки, чотири невеликих. Ось такі маленькі. Тут теж там по 8, по 10 бобиків. І одна основна. Висота її, цієї конкретно, виходить. Ну, дивіться, це ялинка, реальна ялинка. Оце на такій 150 було. А ось на такій от сусідка її трошки менше. На ній 120. Ось. Я ж кажу, на наступний рік будемо пробувати поливати. Будемо пробувати поливати, будемо надіятися, що немає після дії, не буде уже гербіциду, бо в принципі оранка проводила, ще раз оранку проведемо, якщо дасть Бог все буде благополучно, будемо живі, здорові, внесемо сюди органічні добрива, ну і полив, я думаю, що буде плюс. Ось почали зачискати ось де дорога, де має бути кінець нашої ділянки. Почали зачистку, оскільки тут 10-12 метрів має ширина і довжина більше 100 метрів. Ну, тобто десь 10, мінімум 10 сотих гуляє під деревами. Тому побачимо по врожайності, побачимо, який буде результат з цієї ділянки. Тут рівно гектар. Десикацію ми тут проводили, оскільки тут була зеленковата вона, зараз вона вся така в нормі. Щоб сказати по трісканню, розтріскування майже немає. Тобто тут вологи вистачало і розтріскування нема. Тому будемо спостерігати де-не-де, ось, якщо так придивитись. Це що знайшов два бобики. Якщо бути так вже прискіпливим, то де-не-де є бобики, але це зовсім не та ситуація, яка була на полях, де не було вологи, де вологи не вистачало. Тому будемо спостерігати, слідкуємо. Комбайн чую вже в дорозі. Все. Слава Україні!
Друзі, не встиг вам зняти, коли була саме вигрузка, оскільки комбайнер трохи спішив, але покажу вам результат. Ось ми зібрали ще одну ділянку, закрили. І перші висновки, які ми зробили з першої ділянки. Ми зробили десикацію, оскільки тут була зелені ще багато. І що я вам скажу, який плюс десикації? Втрат практично немає. Ось я тих кучугур. Ось дивіться, показую ділянку. Тих кучугур також немає. Тобто соя була суха, січкарня абсолютно нормально, класно спрацьовувала, забивань не було, втрат, ну, звичайно, якісь втрати є, десь, знову ж таки, якісь потріскування, можливо, були, але по зрізу навіть висок, ну, тут уже, звісно, він нижчий, ну хай навіть якщо і такий самий, тут немає бобів. Ось дивимось, якщо десь попаде там один-два бобики знизу, це зовсім не ті втрати. Там я рахував відсотків 30, це були втрати наші. Тут ось дивимось, де-не-де попадається гілочка там з бобиками. Що означає мокре молотити? Найкраще це десь зробити десикацію. Але скажу так, що недогони все одно попадаються. Тобто зелене зерно, воно є. Я не знаю, в чому, що могло вплинути. Самі боби були коричневого кольору, вони були сухими, оскільки їх притискаєш, вони тріщали, не розтріскувалися, але ця шкірочка була суха. Не знаю, ось така у нас ситуація. Якщо звернути увагу, ми бачимо, отак от по діагоналі є рядки. Звідки ці рядки по діагоналі взялись? Коли ми почали сіяти, ми вираховували норму висіву. Я хотів зробити 60 кг. Коли ми почали цю норму висіву налаштовувати і сіяти, в нас виходить, що десь пропуск, десь отвір на диску був забитий, і висіяло нам близько 50 кг. 50 кг, я чомусь подумав, що це мало. Взяв ще ті там, вже не пам'ятаю, скільки там, 15 чи що там кілограм залишалось. Я просто взяв і отак от по діагоналі насіяв на цій ділянці. На другий день почались, в квітні місяці почались сильні дощі і холода. І от якраз було зараз, завдяки оцим погоднім умовам і тій ситуації, яка була, ось так, якщо рівно стояти, ось так бачимо рядки. І якщо отак стояти, ось так діагональ бачимо рядки. І тут був висів 60 десь 5 кг, плюс-мінус. А на тих ділянках, де ми сіяли, ми залишили висів десь 48-50. І в чому різниця, зараз ми можемо порівняти. Оскільки тут у нас була ще післядія гербіциду, у попередніх відео ви можете подивитись, як ми з нею боролись, що ми робили. І в нас були такі залисини. Ці залисини без сої. Вона була там низенька, маленька, але ну, якби ніхто на неї не покладав ніякі надії. І, в принципі, до кінця вегетації основної сої на цих залисинах все одно були якісь бобики, маленькі рослинки з маленькими бобиками. Деякі взагалі безнадійні там пляци такі були, то вона почала на осінь зеленіти. Не знаю, що впливало на неї, як вона взагалі, від чого вона росла, не росла, але суть така, що основної сої тут було десь 60% від усієї, тобто здорової, нормальної вегетуючої сої було десь 60%. Ну, максимум, можливо, там до 70, плюс-мінус. 30-40% це була отака недогона, якась маленька, ну,